Добрий день, шановна студія. Знаєте, є такий тип людей, оце завжди невдоволений вираз обличчя, так це маман. Вона з цим даром пекла прокидається і засинає. А ще одна з характеризуючих рис – це цмокання. Цмокання – це її всьо. Вона ще так розтягує його, що там на аудіокнигу вистачить. Ото якось прокинулися ми, невдоволений фейс увійшов в чат. Хода, щось собі бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Незрозуміло, що вже трапилось, я десь нявкнула. Цмокає. Так що перепонки можуть полопати. Гупає тими п'ятками, маман. Ти зараз чорну діру нагупаєш. Це щоб всі знали, що вона недовольна. А то, трясся, не видно, квартирант пекла. Татусик питає її: що вже, що вже ми зробили, поки ти спала? Каже, я вночі прокинулася, а від вас солямкою пахло, а я то раніше заснула. Той носяра трясся, от дістався, вже внюхала тим нюхадлом. Летить блоха, вже до того холодильника всьо. Напруга була така, зараз буде поножовщина, розумієте, за нещасні триста грам салямки. З'їли трясця без неї. А я то розумію, що як тільки вона відкриє холодильник, то проблема буде не в ковбасі, а в тому, що татусик удудлив її холодненьке пивко, яке вона собі на вихідний відложила. Чую, починаються матюки, оця аура. Летить з віником на татусика, а прикол в тому, що в нас віника навіть не було. І по голові, і по чому йому тільки не прилетіло. Вилетів з хати, як зрадлива сопля, на першому побаченні з носа. Сижу, чекаю, чи живий, чи здоровий, чи повернеться. Минув час. Маман щось ходить два дні вже недовольна, оце біда, знаєте. Смішки смішками, але коли вже це дитя підземелля приходить в ярость, знаєте, весь район, місцеві бомжі, навіть на здибанки не виходять. Ну, оце ж вона вся в негативних емоціях пішла вчора їсти готувати. І каже, мене це заспокоює, всі ми знаємо, що жерти тебе заспокоює, і всі твої лосіни це знають. А лежу оце і думаю, хоч би оце зараз татусик не прийшов і нічого не вчудив. Заходить, купив він, значить, таку маленьку хлопавку з конфеті і кульки, щоб настрій цій сатані хатній підняти. Він хоч трохи вже і лупляний, але ще так і не зрозумів, що коли вона така, то це як піти добровільно крокодила годувати з руки в дикій природі. Словом, крадеться він ззаду, вона йому щось там лопоче, а я за калошу його вже тягну від тяжких тілесних, і як хлопне ту хлопавку.
Така мала, а конфіті і в трусах було. Вона розвертається, а там все в очах вже стільки крові налилося, щоденники вампіра сіквел трясця. А різала на дощечці. Та як вмантулить його тою дощечкою, кульки відразу покинули чат, а вона яйця кришила. Дуже гарно виглядає конфіті на яйцях, святково так. Як набрала вона повні жмені тих яєць. Таке почалося індійські фільми «Дитячий рівень» проти цього. І в лице летіли татусикові, і на стелю, і у плінтуса. А за плінтуса обідно. Він у нас найінтелігентніший в родині. Словом, пішов попуйчик митися, бо таку яєчну спа-процедуру отримав, що місяць їх їсти хіба не буде. А йому ще прибирати. Питаю зранку у маман, на роботу збираєшся, коза? На вулиці жара така, ти мені дуйчика знову не підготовила, тому лишаєшся вдома і будеш махати на мене опахалом. Що? Не буду тобі гроші платити, бо ти така красива? Ну та хай мені платять, бо я така красива. Що? Кінець дискусії, лишаєшся вдома. Краще б на роботу пішла. Словом, слухайте. Валяємося ми з мамам дома. Татусик вже на роботу помантулив. Відкрила вона мені двері на терасу. Я собі і пішла чилити. Щось я там собі нявкнула, ця вже летить, земим радила гудра. А у нас рулети є, такі, знаєте, поки татусика не було, вона їх на ніч закривала, щоб, не дай Бог, ніхто її не вкрав. Вона б таки радо поставила на холодильник, бо то діло. Ну, словом, вимикач такий сенсорний. Натиснеш раз, і вони опускаються. І от летить демон півтораметровий, зачіпає цей перемикач, рулети їдуть вниз. Маманчик стоїть, в небо дивиться. Розвертається ця зірка небесна, а все, ми закриті з усіх сторін. Телефон, звичайно, покинув чат, бо це ж якби треба було знімати, як я піджираю, то вона б зняла навіть на друшлак, аби татусикові оце скидати і мене позорити. А тут стоїмо, як дві дурочки. Каже, я полізу через забор. Ну, по-перше, простіше його відразу знести, по-друге, телефона нема. Хто тобі швидку викличе? Зараз зламаєш три ребра і рознесеш пів під'їзду. І це тільки поки одну ногу закинеш. Дивиться на той забор, каже, ні, високо. Високо їй, слоненятко. Каже, тут можна з ноги таку легенько пихнути і клямочка впаде. Клямочка трясця вже давно впала. У тебе, маман, причому багато років тому. І тільки чую, ролети починають їхати вгору. Дивлюся, стоїть рятівник наш. Татусик забув обід та й повернувся додому. А ця вискакує і каже, ой, щось з вайфаєм збій. І нас закрило. З вайфаєм збій. Я тобі розкажу, татусичок, хто нас закрило, я тобі зараз все розкажу.
Наступного дня в маманчика загострення відбулося, каже: буду сьогодні рахувати, хто скільки з вас прожирає за місяць. Чули? Знайомтесь, трясця, вид ковбасний жмотенко, клас котлетосний маніяк. Маман, ти не можеш рахувати, скільки зубів цілих тебе лишилося. Буде вона тут нам харчі рахувати, каже, плінтусик не рахується, він їсть менше, ніж горобчик, ага. Зато глянь, як какуняє твій горобчик. Татусик, бідний, замахався міняти йому декорації, а татусик сидить, слухає її так уважно, ніби вона щось розумне може сказати. Вона ж розпинається там, сімейний бюджет рахує, арифметик. Що тут рахувати? У тебе зарплати п'ятдесят відсотків на свою тумбочку йде, бо у неї ж є своя тумбочка з солодким. Ото святая святих, я навіть не ризикую дихати в бік цієї тумбочки. Мені здається, що ця дика троянда туди двісті двадцять провела. А інші п'ятдесят на вінішко. Що тут рахувати, хто зна. Та каже, по моїм підрахункам, якщо ми всі зменшимо порції, плюс потепліло, зараз будемо багато спортивнічать, ну ви таке чули, твій максимум десять підходів по сто грам сухого. Спортивнічать трясця. Словом, після виразу зменшити порції я вже не слухала. Ні, ну бо хто ж таке взагалі меле, маманчик? По нашим статусиковим підрахункам, ти зі своєю харчовою математикою іди подалі.